Вітаю вас, мої дорогі малята, на занятті з математики. Встали діти всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Що ми бачимо зображено на слайді? Так, це квадрати. А в другому рядку кружечки. Як ви гадаєте, чого більше – квадратів чи кружечків? Правильно, більше квадратів, адже одному квадратику не вистачило пари. А що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Так, додати ще один кружечок. Тепер квадратиків і кружечків порівну. Які геометричні фігури зображені тепер? Вірно, це трикутники. Скільки трикутників? Трикутників 3. Скільки чотирикутників потрібно викласти у другому рядку, щоб їх було менше? Вірно, потрібно викласти 2 чотирикутники або 1. Тепер чотирикутників менше, ніж трикутників, а трикутників більше, ніж чотирикутників. Пропоную вам відгадати загадку. На даху товстун живе, він з пропелером літає та варення полюбляє. Здогадайся, хто це? Вірно, це Карлсон, який живе на даху. Карлсон полюбляє їсти не тільки варення, а будь-які солодощі. Подивіться, будь ласка, порахуйте, скільки цукерок з'їв Карлсон. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, Карлсон з'їв 5 цукерок. А тістечок Карлсон з'їв стільки ж. Діти, скільки тістечок з'їв Карлсон? Стільки ж, значить, так само. Отже, Карлсон з'їв 5 тістечок.
А чи можна їсти так багато солодкого, як ви гадаєте? Звісно, не можна. Будуть боліти зубки. Солодощів стільки їсти не можна. А чим можна замінити цукерки та тістечка? Це повинно бути щось корисне для нас. Так, можна їсти фрукти і овочі. Карлсон дослухався нашої поради і вирішив їсти фрукти, їсти яблука та груші. Ось він собі уже приготував яблука. Скільки яблук на тарілці? Так, на тарілці 3 яблука. А груш Карлсон з'їсть стільки ж, скільки яблук. Скажіть, будь ласка, діти, скільки груш з'їсть Карлсон? Якщо відомо, що їх стільки ж, скільки і яблук. Вірно, він з'їсть 3 груші. Отже, сьогодні на уроці, діти, ми будемо порівнювати кількості предметів. Дізнаємось про поняття стільки ж, стільки, скільки. Перевірте, чи стільки ж ваз, як і квіток? Чи кожній квіточці вистачить вази? Як це можна зробити? Можна порахувати. Давайте порахуємо, скільки квіточок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Квіток 7. А ваз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І ваз 7. Говорять, що ваз стільки ж, скільки і квіток. Так само. Отже, кожній квіточці вистачить вази. Погляньте, діти, які апетитні цукерки зображені на цьому слайді. Порахуйте, стільки їх. Так, цукерок 8. А тепер, будь ласка, намалюйте в своїх зошитах стільки квадратиків, скільки ви нарахували цукерок. Отже, скільки ви повинні намалювати квадратиків? Так само 8.
Будь ласка, квадратик ми малюємо простим олівчиком. Дві клітиночки по горизонталі, дві по вертикалі. Між квадратиками відступаємо одну клітинку. Один квадратик, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, ми намалювали в зошиті 8 квадратиків. Говорять, що квадратиків стільки ж, скільки і цукерок, тобто також 8. Або, кажуть ще, так само, така сама кількість. Що ми бачимо, діти, на малюнку? Ми бачимо мисочки. А ось і їхні господарі, гарненькі руденькі кошенятка. Як ви гадаєте, чи для кожного котика тут є мисочка? Вірно, для кожного. Адже мисочок стільки ж, скільки і котиків. Однакова кількість. Перевіримо. 1, 2, 3, 4. 4 кошенятка і 4 мисочки. Пропоную вам послухати чудовий вірш нашої української поетеси Катерини Перелісної. Називається вірш «Черевички». От недобрі черевички, все шукають, де калюжі, завжди лізуть до водички, хлюб та хлюб, і вже брудні. Неслухняні вони дуже, горе мамі і мені. Ось такий чудовий вірш про дощову погоду. Розгляньте, будь ласка, предмети, які зображені на слайді. Скільки всього пар взуття ви бачите? Так, ми бачимо 5 пар взуття. Якого взуття більше – літнього чи зимового? Я сподіваюся, ви легко відрізнили літнє взуття від зимового. Отже, зимового взуття скільки пар? Так, 3 пари зимового взуття. А літнього – 2 пари. Таким чином ми можемо зробити висновок. Зимового взуття більше, ніж літнього, а літнього взуття менше, ніж зимового. Тому що 3 більше за 2, а 2 менше за 3.
А зараз, діти, ми з вами пригадаємо, як правильно сидіти за письмовим столом. Адже правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати, менше втомлюватися. Спину тримайте рівно. Лікті покладіть на стіл. Ніжки поставте на підлогу. Вільною рукою підтримуй зошит. Правильно тримай олівець під час роботи. Зошит клади куточком до грудей. Щоб наші пальчики були слухняними під час роботи в зошиті, давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Виконаємо вправу бджілки. 1, 2, 3, 4, 5. Помахали крильцями. А тепер познайомимося з нашими пальчиками. Той пальчик, про який буде йти мова у вірші, потрібно згинати і розгинати. Дві долоньки зустрічались, і з малятами навчались. Скільки пальців маєш? 5. Ми вчимося рахувати. Перший товстий та лінивий, другий вказівний, красивий, третій файний парубок, а четвертий козачок, п'ятий малючок кирпатий. Отакі у нас хлоп'ята. Попрацюємо в зошитах. Подивіться, будь ласка, діти, на ці геометричні фігури. Чи однакові вони? Ні, різні. Які геометричні фігури ви бачите? Кружечки і трикутнички. Порахуйте, скільки у нас кружечків? 1, 2, 3, 4. А скільки трикутників? 2. Яких фігур більше, а яких менше? Кружечків більше, ніж трикутників, а трикутників менше, ніж кружечків. Намалюйте, будь ласка, в своєму зошиті стільки квадратиків, скільки на малюнку кружечків. Так само, якщо кружечків 4, то і квадратиків ми намалюємо теж 4, таку саму кількість. Один квадратик, відступаємо клітинку, другий квадратик, третій, четвертий.
Наступне завдання ми починаємо з нового рядочку. Які фрукти ви бачите? Яблука. Чи однакового вони розміру? Ні, є великі яблука і маленькі. Скільки великих яблук? Два. А скільки маленьких? Три. Яких яблук більше? Маленьких яблук більше, ніж великих. Нам потрібно намалювати стільки кружечків, скільки на малюнку маленьких яблук. Так само. Отже, якщо маленьких яблук 3, ми намалюємо 3 кружечки. Між кружечками, як і між квадратиками, ми відступаємо одну клітинку. 3 кружечки, стільки ж, скільки і маленьких яблук. Наступне завдання ми будемо виконувати з нового рядочка. Які геометричні фігури ми бачимо? Куб, циліндр, трикутник, паралелепіпед, овал. Чи всі фігури однакові? Ні, є об'ємні, а є плоскі геометричні фігури на нашому слайді. Порахуйте, скільки об'ємних фігур? Так, об'ємних фігур 3. Отже, нам потрібно намалювати стільки трикутників в нашому зошиті, скільки об'ємних фігур ми нарахували. Ми нарахували 3 об'ємні фігури. Отже, трикутників ми намалюємо стільки ж, тобто 3. Між трикутниками відступаємо одну клітинку. 1, 2, 3. Погляньте, будь ласка, на ці намистинки. Нам потрібно намалювати стільки квадратиків, скільки намистинок на другій ниточці.
Друга ниточка – це та, що посередині. Скільки намистинок на цій ниточці? 1, 2, 3, 4, 5. Отже, ми намалюємо стільки ж квадратиків, тобто 5. 1, 2, 3, 4, 5. Говорять, що квадратиків стільки ж, скільки і намистинок. Так само. Чи здогадалися ви, діти, хто це? Так, це цуценятка. А це? Вірно, а це кошенятка. Чи однакова кількість кошенят і цуценят на нашому слайді? Як відповісти на це запитання? Можна порахувати кількість і порівняти. Давайте порахуємо, скільки цуценят. 1, 2, 3, 4, 5. Цуценяток 5. Порахуємо, скільки на слайді кошенят. 1, 2, 3, 4, 5. І кошеняток 5. То чи однакова кількість цуценяток і кошеняток? Так, однакова. 5 і 5. Говорять, що кошеняток так само, як і цуценяток. Або кошенят стільки ж, скільки і цуценят. Можна було піти іншим шляхом. Кожному цуценяткові поставить у пару кошенятко. Чи кожному цуценяткові вистачило пари? Давайте перевіримо. Перша пара, друга пара, третя, четверта, п'ята. Отже, цуценят і кошенят однакова кількість. Веселі хлопчики вирішили погратися машинками. Подумайте, чи всі хлопчики матимуть таку змогу? Чи всі хлопчики матимуть машинку? Скільки хлопчиків? Хлопчиків 5. А скільки машинок? Машинок теж 5. Тобто хлопчиків і машинок однакова кількість. Давайте прослідкуємо це.
Перша пара – хлопчик і машинка. Друга пара, третя пара, четверта пара і п'ята. Отже, всі хлопчики матимуть машинки, тому що їхня кількість однакова. Хлопчиків стільки ж, скільки і машинок. Машинок так само, як і хлопчиків. А зараз, діти, я пропоную вам розгадати цікаву загадку. Послухайте. На тарілці лежало 4 яблука, 2 червоних і 2 зелених, разом 4. Одне яблуко розрізали. Як ви гадаєте, скільки яблук тепер на тарілці? Подумайте. Так, зараз так само 4 яблуки. Просто четверте яблуко розрізали навпіл. Від цього яблук не збільшилося. Наш урок з математики добіг кінця. Давайте виконаємо з вами вправу 5 питань. Чим ти сьогодні допоміг іншим? Подумайте. Яке завдання вам на нашому занятті сподобалося найбільше? Що ти сьогодні виконав? Про що нове ти сьогодні дізнався? Над чим ще потрібно подумати? Я сподіваюся, що сьогоднішнє заняття вам сподобалося. До нових зустрічей!